Щоб потрапити до Угорщини, не потрібен закордонний паспорт. Цього тижня міста мій путівник відправляється в місто Берегове Закарпатської області. Там інша мова, там інші традиції, культура. Це єдине місто в Україні, де майже 50% населення угорці. Наша Наталка Щука вже побувала там. Дивіться і ви.
Я була впевнена, Берегове – звичайне тихе закарпатське містечко, аж поки не потрапила сюди. Вперше на території власної країни я відчула себе чужою серед своїх. А ви українською говорите?
Mit szóval? Nem, nem, nem.
Українською не розумієте?
Nem jövök ide élni.
Мова угорська та дороги українські. Жителі називають своє місто Берегсас ще з 1946 року. За свою тисячолітню історію Берегово було під владою угорських королів. Саме тому більшість населення тут угорці.
Ми, угорці, які тут живемо, ми не використовуємо це слово, тому і Берегсас фактично і до сьогодні.
До кордону 5 кілометрів. Саме тому назви вулиць, магазинів тут написані двома мовами. Та найбільше мене приголомшило зовсім не це. Тут живуть за власним закарпатським часом. Мінус 1 година від київського.
Від мене можуть запитати, скільки годин. Я питаю, за яким часом, за київським або за місцевим.
Місто невелике, населення майже 25 тисяч, тож більшість пересувається на велосипедах. Для цього транспорту тут навіть є спеціальні паркувальні місця. Все як у Європі. Щоправда, ці велосипеди помітно відрізняються від європейських. Здається, їздять ще за часів царя Гороха. В Берегово є туристичний центр. Тут можна отримати мапу і, звичайно, взяти на прокат велосипед всього за 35 гривень за одну годину. Ця послуга тільки нещодавно з'явилась, тому поки такі новенькі велосипеди на вулицях побачити складно. Добрий день! Добрий день! Вже за мить найстаріша будівля в Закарпатті. Цей римо-католицький костел побудували ще 913 років тому. Висота дзвіниці аж 30 метрів. Це як 10-поверховий будинок.
Ви бачите, це 1922 року. Громада зібрала гроші, і за це фактично і ми отримали це.
Ще кілька кроків, і ми на самісінькій горі. Тут і справді відкривається неймовірний вид. З усіх боків Берегового вулканічні гори. Йосип розповідає, за останні 20 років тут постійно відбувалося по кілька землетрусів.
По 3-4 бала це кожні 3-4 роки. І, на жаль, це ми бачимо на будівлях, тому що з'являються тріщини.
А вже завтра дивіться, який там Китай! Україна б'є всі рекорди. Ми побуваємо на унікальній фабриці, яка шиє рукавиці для найкращих футбольних клубів світу. А також ви будете здивовані, лицарі існують. Щоправда, винного ордену. У сім'ї Карла Шоша вже 4 покоління народжуються тільки хлопчики. І усі займаються виноробством. Міста мій путівник – місто Берегове.